В який момент ви зрозуміли, я зустрічаюся одружений з довбаним ідіотом, коли він годину сперечався, що королева з Англії, а бики з Іспанії, або коли він сказав мені, що він британець, бо має змішане єгипетське та ірландське походження, а я американка, бо не маю такого. О ні, зачекайте, коли стоматолог дав йому вакуумну штуку, щоб він сплюнув, а він подумав, що то киснева маска, і приліпив її до обличчя. Ха-ха, спогади. Дівчина, з якою я зустрічався, готувала начос і натирала сир. Вона порізалася, і кров потрапила на сир і терку. Коли вона дістала пластир, я підняв сир, а коли викидав його, вона злякалася, бо тепер у мене може бути снід. Як це? Вона дуже злякалася, що я щойно заразився снідом, і мені потрібно звернутися за медичною допомогою. Після розмови з'ясувалося, що вона думала, що снід є скрізь, ніби будь-яка кров за межами тіла може просто чарівним чином заразити його. Її дурість була полегшенням тієї ночі. Я була студенткою за обміном у країні, де не вчать критичному мисленню чи вирішенню проблем. Там все заучують на пам'ять. Одного разу я допомагала однокурсниці з домашнім завданням з сексуальної освіти, і вона сказала мені, що не може зрозуміти, як відповісти на питання про те, як запобігти поширенню СНІДу. Я запитала її, чи є у неї приклади того, як він поширюється. Вона відповіла: так, наприклад, якщо користуватися голками з інфікованою людиною, займатися незахищеним сексом з інфікованою людиною тощо. Гаразд, і що ми тоді скажемо цим людям? Це зайняло у неї хвилин 5, довелося провести її через кілька сходинок, поки лампочка нарешті загорілася. О, скажіть їм не робити цього, займайтеся захищеним сексом і не користуйтеся спільними голками. Ми разом служили в корпусі миру США в Уганді. Одного дня було дуже сонячно, а ми жили в 50 милях від екватора. Вона сказала: місяць сьогодні буде дуже яскравим. Я запитав, що вона має на увазі, а вона відповіла, що оскільки зараз так сонячно, то місяць поглинає все світло і буде світитися яскравіше, коли стемніє. Ми посперечалися про це і врешті-решт поговорили по телефону з її матір'ю. Вона підтвердила гіпотезу доньки. Мій напарник бурчав і стогнав біля смітника. Він сказав: нам потрібні нові мішки для сміття, ті, що ти купив, до біса не підходять. Я підійшов подивитися, що відбувається, і побачив у нього в руці рулони маленьких чорних пакетиків для собачих какашок, один з яких він розгорнув, намагаючись зрозуміти, чому він не поміщається в смітник. Там були сміттєві пакети, він просто взяв не той пакунок і замість того, щоб зрозуміти, намагався запхати пакетик у смітник, який був 50 разів більший за нього. Моя дружина пішла в магазин за кінзою для наших тако. Вона повернулася додому з петрушкою. Легко помилитися, вони виглядають схоже, якщо не придивлятися. Я сказав їй, що вона купила петрушку. Вона була переконана, що це кінза. Я дав їй спробувати її на смак. Я показав їй етикетку на пакунку, на якій було написано «Петрушка». Вона неохоче повернулася в магазин за кінзою. Вона повернулася додому з іншим пучком петрушки. Я люблю цю жінку, але в той момент я ставив під сумнів усе, що стосувалося її навичок вирішення проблем. Хороша новина в тому, що вона більше ніколи не приносила додому петрушку. Мій чоловік відчував себе погано і почав гуглити свої симптоми. Після деякого мовчання він раптом в паніці повертається до мене і каже: здається, у мене прееклампсія. Скажу чесно, коли вперше з'явився WebMD, я одразу ж зареєструвалась на ньому.
І ввела усі свої симптоми. Ну, як ми всі знаємо, вони завжди дають нам найгірший сценарій, і це сталося. Сказали, що у мене може бути рак яєчників. Я подзвонила батькам, riдаючи. Вони сказали, що я даремно навчалася в приватній школі, і кинули слухавку. Тепер послухайте, на свій єдиний захист у мого старшого брата була гінекомастія. Тож я подумала, якщо мій брат народився з цицьками, то можливо я народилася з яйцями, що застрягли десь всередині мене. Я не знаю. Тоді мені це здавалося логічним. В коледжі я зустрічалася з хлопцем, який приїхав до мене у моє рідне село і запитав, які тварини живуть на сусідському полі. Я відповіла: корови. З таким нерозумінням, що він, мабуть, знущався наді мною. Він продовжував говорити мені, що це не можуть бути корови, тому що корови чорнобілі, а ці тварини були усі коричневі. Мені довелося зайти в Google, щоб довести йому, що коричневі корови існують. Я могла б зрозуміти, якби він був з міста, але він сказав, що він з передмістя, а не з міста. Тож я думаю, що він був просто ідіотом. Мій хлопець відмовився їсти базилік, який я купила в продуктовому магазині, тому що це була ціла рослина. Я тримала його на вулиці. Він наполягав, що не буде їсти брудну їжу. Я запитала, де, на його думку, фермери зберігають продукти. І він відповів, що у них є спеціальні зони для вирощування продуктів харчування, які стерилізуються, але моя рослина не була харчовою. Я просто дивилась на нього ошелешеним поглядом. Я не знала, як відповісти. Як людина, яка живе в сільській місцевості, я так сильно сміюся, що ж плачу. Будь ласка, скажіть йому, що ми насправді розпилюємо лайно по всьому полю, де все росте. Коли ми переїжджали, моя колишня дружина запитала мене, з ким нам потрібно зв'язатися, щоб змінити нашу електронну адресу. У мене є член сім'ї, яка не розуміє, що не потрібно створювати нову електронну адресу для кожного пристрою. У неї десятки адрес електронної пошти та акаунтів на Facebook. Мій чоловік думав, що люди свистять, коли запускають феєрверки. Він не усвідомлював, що свистять самі феєрверки, хоча це була одна з його найневинніших дурниць. Я згадав, як одного разу прочитав, що коли глухі люди вперше чують, багато з них думають, що це сонце видало звук. Я купила свіжу броколі, і мій чоловік запитав, чому я купила таку величезну броколі, а не звичайну, меншу. Він думав, що броколі зазвичай буває у вигляді суцвіть. Брюссельська капуста ще більш дика. Я й гадки не мав, що вона росте маленькими паростками на великому стеблі, поки не побачив її на фермерському ринку. Я завжди думав, що вона схожа на крихітну капусту. У поході вона боялася паркувати машину на траві, бо думала, що трава виросте, проколе шини і зрівняє їх з землею. Б'юсь об заклад, її батьки точно не хотіли, щоб вона паркувалася на траві біля будинку. І тато так пожартував, а вона просто повірила в це. Ми планували поїздку, і я попросив свою партнерку забронювати квитки. Через кілька тижнів я запитав про деталі, а вона відповіла: "О, я думала, що ми можемо просто купити квитки в аеропорту в день від'їзду". Очевидно, вона думала, що аеропорти – це як автобусні зупинки. Ми заплатили за квитки в останню хвилину. Так багато, що я майже очікував, що в нас в літаку зустріне дворецький з ікрою та заявкою на іпотеку, винесений урок.
Довіряйте, але завжди перевіряйте. Зі мною трапилося щось подібне, коли я попросила друга, з яким я подорожувала, купити квитки на автобус заздалегідь. Ми їхали до Нью-Йорка з Балтимора на довгі вихідні, і я не хотіла стояти в черзі того ранку. Я зробила всі інші приготування, а він щодня проїжджав повз станцію по дорозі на роботу. Це не здавалося величезним проханням. Напередодні ввечері я приїхала до нього додому. Він люб'язно пояснив, що не треба купувати квитки заздалегідь. Я запитала, чи помітив він довжелезні черги? Так. Чи помітив він, що вони повільно рухаються? Так. Чи хотів би він вставати вдосвіта, щоб чекати в черзі завтра? Що ж, чорт забирай, це наш єдиний вихід. Прокинувшись наступного ранку, він дізнався, що випадково забув завести будильник. Це було вже на 3 години пізніше, ніж потрібно, і він не зібрався. Я щойно подзвонила і скасувала бронь у готелі. До біса, ми не їдемо. Врешті-решт, ми блукали Балтимором як туристи і чудово проводили час, але коли через пару років він спробував поновити стосунки, я відмовилася. Я так і не зрозуміла, чи то він грався в ігри розуму, чи справді був дуже зайнятий плануванням. У будь-якому випадку, мені це лайно не потрібне. Моя дружина говорила про чоловіка, який, як ми знали, зустрічався з багатьма жінками. Одного разу ми побачили його з дитиною. Вона сказала: б'юсь об заклад, він навіть не знає, хто його мати. Це нагадує мені той випадок, коли я, жінка, запитала своїх колег-жінок, чому існують лише тести на батьківство, а не тести на материнство. Присягаюсь, я розумна, але у мене бувають такі моменти. Мій чоловік був переконаний, що бджоли та оси – це одне й те саме, просто в різні пори року. Він думав, що бджоли за літо перетворюються на ос. Я люблю його, але якось один хлопець запитав мене, на що перетворюються черв'яки. Я не зустрічалася з ним, але я подивилася на нього, як на what the fuck. Але він пояснив, гусениці перетворюються на метеликів, а черв'яки перетворюються на що? Змії? Я розумію його логіку дивним чином, і сам він був доволі дивний. Не я, а моя мама з відчимом. В мого відчима сильна алергія на молюсків. Один укус може відправити його до лікарні. Одного вечора мама з відчимом вечеряли, і мій відчим замовив юшку з молюсками. Мама запитала: ти точно впевнений? Йому знадобилась ціла хвилина, щоб зрозуміти, чому замовляти суп з молюсками не найкраща ідея. Я був у супермаркеті з дівчиною, з якою зустрічався кілька тижнів. Ми були у відділі продуктів, і вона сказала, що хоче зробити домашній лимонад. Тож я пішов і взяв кілька лимонів. Вона сказала мені: не ці, дурню, я хочу зробити рожевий лимонад. Ми не можемо використовувати жовті лимони. У мене була подруга-американка, яка переїхала до Нідерландів у віці близько 10 років. Тут ми використовуємо слово лимонад для позначення будь-якого солодкого напою, який не є соком, або, якщо бути точним, ароматизованого сиропу з додаванням води. Вона не переставала наполягати на тому, що наше голландське вживання слова лимонад є неправильним, а єдиний лимонад – це американський рожевий лимонад, напій якого тут не існує. Вона також не вміла плавати і відмовлялася вчитися, тому що вона американка, а американці не плавають. Це все дурниці і помилки. Але коли я запитав її, що станеться, якщо вона впаде в один з наших каналів, адже там немає перил, Вона відповіла, що цього ніколи не станеться. Ця дівчина на деякий час зіпсувала моє уявлення про США. Моя дружина нещодавно дізналась від свого окуліста, що вона не розрізняє кольори. Вона художниця, і так, її роботи дуже красиві, але те, як вона вибирає кольори, завжди було трохи дивним. Тепер я розумію, чому. Так чи інакше, коли вона дізналась, то була шокована. Згодом, як тільки ми повернулись додому, вона показала мені свою палітру, якою вона малювала, показуючи мені, як вона бачить кольори. Я намагався пояснити їй, що я не бачу кольори так, як вона, тому не знаю, що вона бачить своїми очима, але вона не могла зрозуміти, про що я говорю. Через 2 дні вона випадково підійшла до мене і сказала: так, це має сенс. Під час нашої першої подорожі я попросив свою дівчину, тепер дружину, трохи посидіти за кермом. Вона сіла за кермо, зробила паузу і сказала: не хвилюйся, але нагадай мені, де газ, а де гальмо. Я пересів назад і поїхав сам. Мій тодішній хлопець американець, я італійка. Перший зустрівши мого батька, він намагався справити на нього враження, заговоривши моєю рідною мовою. Коротше кажучи, хтось у його житті його дуже підвів, бо він справді не знав, що в Італії є своя мова, і думав, що ми розмовляємо французькою. Мій тато був дуже збентежений, я сміялася, поки мало не знепритомніла. Йому було так соромно. У той момент я зрозуміла, що кохатиму його вічно. Цього року ми одружуємось, і він має намір виголосити свої обітниці італійською. Лол. Поділіться своїми історіями в коментарях, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити більше таких захоплюючих тем.